Додому ті, що госпіталізовані, ми наполягли на тому, щоб вони залишились і все-таки ми в режимі такому більш спокійному вже відправили пізніше їх додому.
Вони лишаються в готелі?
Ні, вони в стаціонарі, в інфекційному відділенні місь...
А, ну, ну я маю на увазі тих дванадцять.
Так, міської лікарні.
А інші, а всі, а всі інші сьогодні покидають, так?
Так, так, да, сьогодні виїжджають.
Чого вони в ніч так виїжджають?
Ну, це вже, це вже.
Вони були просто під контролем, чи що? Чим, чим це пов'язано?
Ні-ні, тут взагалі все велось в режимі такому плановому. Ми свою роботу зробили, я маю на увазі медицина, огляд йшов теж паралельно. Ми відфільтрували тих, які фактично більш потребували більшої уваги, і госпіталізували.
Скажіть, будь ласка, а що все ж таки з дітьми?
Ну, зараз важко відповісти на питання, тому що все-таки первоначально думали, що це гостра респіраторна інфекція, потім склонялись до того, що це все-таки є кишковий елемент, але підключені фахівці з бившої санепідслужби, сьогодні це центр лабораторний, вони зробили теж свою роботу, висновки будуть через п'ять-шість днів, на жаль, такий термін, і ми будемо тоді чітко знати, з чим ми мали справу, але збудник, збудник є збудник, і все одно певні дії робились, які направлені на дії, на його дії.
Мова йде про харчове отруєння.
Ну, не, не знімається з, з, як кажуть, з порядку денного і така версія.
Яка?
Ну, харчова, вона не може бути снята, допоки, допоки немає результатів обстеження.
А діти харчувалися де?
Ну, зокрема, тут, де виникла проблема, тут і, тут і ми сьогодні працювали. Це.
Тобто діти ще жили в цьому готелі, тут вони і харчувалися.
Так, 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 так.
Представтесь, будь ласка.
Я начальник управління охорони здоров'я міста Кам'янця-Подільського.
І ваше ім'я, прізвище, по батькові.
Пливанюк Юрій Васильович.
Дякую. А що власники говорять? Вони є на місці, так?
Да, з власниками теж і пропрацьовували відповідні служби, все інше. От.
Поліція тут є зараз, да, на місці?
Ну, було, було тут все, всі були.
Все добре, дякую.
Дякую вам.
Ну, у дітей ще є температура, куди ж вони їх везуть?
Дітей, я би їх все-таки завести на медичний супровід. Батьки. Ми даємо медичний супровід дитині, зараз відправляють двох фахівців.
Так, де Толік?
Я вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, в якому стані ваші діти перебувають зараз? Що супер?
Супер, супер.
Дітки, а як ви себе почуваєте?
Хорошо.
А як почували до цього?
Хорошо.
А що вас боліло?
Нічого. Живіт, поки ми не їли.
А що ви їли?
Ми їли е, борщ.
А ну тікайте, одійдіть, будь ласка.
Наші маршрутки.
Закривай двері, поїхали.
Наші маршрутки.
А як, з- а як, а що це вам дали маршрутки в місь...
Маршрутки наші. Наші маршрутки місцеві.
Хмельницький дали маршрутки чи що?
Наші маршрутки міські.
Я бачила, що це.
І вон та маршрутка наша. А чому дітей нашими маршрутками відвозять?
Вон показують, що з міської маршрутки.
І куди їх розвозять?
Очень.